Так. Так. Приємний глибокий вдих. Так. Мені шкода. Чому? Я погана дитина. Ти не такий. Ти не погана дитина. Я спричиняю проблеми. Ні, не потрібно. Ти просто катався на скейтборді. Я люблю свою маму. Я сумую за своєю мамою. Де моя мама? Я тут. Я сумую за своєю мамою. Я тут, Кей. Кей. Привіт, Ісусе. Ти такий гарний. Він у сні. Я цього хочу, як це трясти? Я думаю, мама тобі потрясе. Так. Ісусе, ти повернешся? Ти нам потрібен. Ти нам потрібен. Я сумую за тобою, Ісусе. Я сумую за тобою, тату. Ти такий гарний. Привіт, тату. Бачив, як я катався на скейтборді. Його батько помер рік тому. Ти такий гарний. Ти такий гарний. Все добре? Мама любить тебе, тату. Вона тобі весь час каже. Я люблю маму, а мама любить тебе. Я люблю маму. Моя мама найкраща. Вона найкраща мама у світі. У тебе добре входить, Джейсона. Це не моє ім'я. Мене звати Брайан. Мене звати Брайан.
Привіт, тату. Добре, Брайана. Ти такий гарний. О, ти такий гарний. У тебе таке гарне волосся. Тату, ти такий гарний. Не можу дочекатися побачити тебе. Можеш мене обійняти? Тату. Вибач, тату. Я буду краще ставитись до мами. Я спробую. Я послухаю. Обіцяю. Так, обіцяю. Ти бачиш маму та Ісуса. Такий милий. Скільки років твоєму братові? Тато, ти такий гарний. Сумую за тобою, тату. Кожну історію, яку я розповідаю. Мама сумує за тобою, Кейн сумує за тобою. Я кажу, що він сумує за тобою дуже. Я рада, що розмовляю з тобою, тату. Мені шкода. Я люблю тебе, мамо. Я тебе теж люблю. Я знаю, що мій тато зі мною. Твій тато завжди з тобою. Він такий гарний. Шкода, що я не з тобою, тату. Тут так гарно. Скільки квітів і метеликів. Метеликів, багато метеликів на небі.
It's okay, Casey.
Все гаразд? Мені цього не вистачає. Мені цього не вистачає.
It's okay.
Все добре. Я сумую за своїми друзями. Я сумую за тобою, тату.
Kason, Kason. Hey, Kason.
Кейсон. Я люблю тебе, тату. Кейсон. Ого, Бог такий гарний.
Kason.
Бог такий гарний. Кейсоне, подивись на мене. У нього вогняні очі. Я знаю, що ти всіх врятуєш. Я буду молитися за своїх медсестер. Я рада за своїх медсестер.
Kason.
Can you see now?
Ти бачиш?
Can you see?
Ти бачиш?
I see heaven.
Я бачу небеса.
Heaven is so pretty.
Мені здається, що це так гарно.
It's so pretty.
Ти такий гарний.
Papa.
Тату.
Hi, Papa.
Привіт, тату. Я сумую за тобою, тату.
Give me a hug, please.
Обійми мене, будь ласка.
I miss you, Papa.
Я сумую за тобою, тату.
You're so strong.
Ти такий сильний.
Dad, you have big muscles.
Тату, в тебе великий м'яз, ти такий сильний.
You're so strong.
Kason.
Mom misses you, Dad.
Мама сумує за тобою, тату.
Mom loves you a lot.
Мама дуже тебе любить, вона б хотіла, щоб ти був тут.
She wishes you were here. Mom's so beautiful.
Мама така гарна.
I miss you, Dad.
Я сумую за тобою, тату.
I miss you, Papa.
Я сумую за тобою, тату.
I miss Dad.
Hey, baby.
I miss you, Dad.
Тобі дати чогось випити? Я сумую за тобою.
Don't go away, please. No.
Не йди геть, будь ласка, не роби цього.
Is this normal?
Це нормально.
Okay. <laughs>
Добре.
I love you, Jesus.
Я люблю тебе, Ісус, я люблю тебе, Боже.
I love you, God. You're so pretty.
Ти такий гарний.
You should see my mom.
Бачиш мою маму?
She's so pretty.
Вона така гарна.
She works so hard to provide for us, and I love her so much.
Вона так наполегливо працює, щоб забезпечити нас, і я її дуже люблю.
Wake up, buddy.
I want to be better for her.
Я хочу бути кращим для неї.
I'm so mean.
Я такий злий.
I'm such a bad
You're not mean. You're just a teenager.
Ти ж просто підліток.
<laughs>
I'm so mean.
Я такий злий. Ні, ти не такий.
I
Я просто
No, you're not.
disrespect you, Mom.
поважаю тебе, мамо.
I love you.
Я люблю тебе.
I love you.
I say no to you, Mom.
Я кажу тобі ні.
I'm sorry.
Мамо, мені так шкода.
I met a lot of friends that
Я знайшов багато друзів, тату.
you would be so...
Ти пишався теж, сподіваюся, щоб ти пишався мною.
I hope you'd be proud of me. And you would be so proud of Isaiah.
Ти б так пишався Ісаю.
He's so smart.
Він такий розумний
He's so
і такий милий.
cute. I miss you, Papa.
Я сумую за тобою, тату, я тебе давно не бачив.
I haven't seen you in a while. I can't wait to see you again.
Не можу дочекатися, щоб знову тебе побачити.
I'm sorry, Jesus.
Вибач, Ісусе. Добре, добре.
You should see my mom, Jesus.
Тобі варто побачити маму, Ісус.
My mom provides for us.
Моя мама забезпечує нас.
She loves you, Jesus.
Вона тебе любить, Ісусе.
She loves you, Mom.
Вона любить тебе, мамо.
She loves you, Dad.
Вона любить тебе, тату.
Okay. Are you awake now?
Ти ще спиш?
Jesus loves you.
Ісус любить тебе.
Jesus loves having that talk with you.
Їй просто подобається з тобою про це розмовляти.
I love you so much.
Я так сильно тебе люблю.
Я хочу більше поширювати Євангелію.
I want to spread the gospel more. The nurses were so nice.
Медсестри були такі приємні, обов'язково зробіть так, щоб медсестри потрапили до раю.
Make sure you make the nurses go to heaven. They're so nice.
Вони такі добрі до мене.
Everyone.
Усі.
My mom is so helpful.
Моя мама така сильна.
She provides for her family.
Вона забезпечує свою сім'ю.
She forgives.
Вона прощає, вона читає Біблію.
She reads the Bible. Sent it to heaven.
Відправ це до небес.